Нас трохи непокоїв ваш досвід роботи з такими великими замовленнями.
Та після того, як ми зустрілися з вами, ми бачимо, що вам можна довіряти.
Ми не підведемо, шановні.
Крім того, від вашої пропозиції просто неможливо відмовитись.
Що ви хотіли цим сказати?
Що ви просто кастрували цілу індустрію.
<laughs> А поконкретніше?
Ваша ціна на 53 мільйони нижча за найближчу пропозицію.
О, добре. Так, так, так! Твою...
Це питання, яке досі залишається без відповіді. Як двоє юнаків отримали від Пентагону контракт на 300 мільйонів доларів?
Маю круту ідею. Нас називають псами війни. Ми падальники, що заробляють на війнах, навіть не наближаючись до поля бою. Це має звучати образливо, але нам подобається.
Вибачте, ми поспішаємо.
Вибачте, спокійно. Я маю йти першим, я американець.
Ти хочеш поїхати машиною у Багдад?
Ми впарюємо стволи. Тому не парся.
Нас доганяють, чувак, швидше!
Вони вб'ють нас!